Основною причиною травмування дітей на дорозі є відсутність контролю з боку дорослих, неуважність, нехтування правилами дорожнього руху та ризиковані маневри на дорозі.
Основною причиною травмування дітей на дорозі є відсутність контролю з боку дорослих, нехтування правилами дорожнього руху або їх незнання та ризикована поведінка. Найбільш уразливими є підлітки віком від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років, як пішоходи, так і пасажири та водії. Діти молодшого віку частіше ходять в супроводі батьків, тоді як старші діти пересуваються самостійно. Однак через маленький зріст дитини водієві важче, а інколи неможливо її побачити. Так само і дитині нелегко вчасно помітити транспортний засіб з висоти свого зросту.
Фахівці нагадують, діти з ростом до ста сорока п'яти сантиметрів можуть перевозитися в авто тільки в спеціальних дитячих кріслах.
Діти в якості пасажирів автомобілів опиняються в небезпеці, якщо вони не пристебнуті ременем безпеки або пристебнуті неправильно. Додатковим фактором ризику під час руху дорогою, подвір'ям та узбіччям є користування мобільним телефоном або іншим відволікаючим увагу пристроєм.
В окремій групі ризику – підлітки, каже правоохоронець.
шістнадцятирічні водії мають ймовірність потрапити в аварію з летальним результатом вдвічі частіше, ніж двадцяти-двадцятичотирирічні, в чотири рази частіше, ніж двадцятип'яти-двадцятидев'ятирічні водії. Неповнолітні водії, відчуваючи більш високий тиск з боку однолітків, ніж дорослі, що підштовхує їх до порушень правил дорожнього руху, перевищення швидкості, керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння або небезпечних обгонів, особливо в присутності пасажирів-однолітків.
Щоб уникнути біди, необхідно регулярно розповідати дітям про базові правила поведінки на дорогах. І насамперед це мають робити батьки, щодня нагадуючи своїм дітям ази дорожньої грамоти. Дорослим важливо чітко врахувати, діти інтуїтивно багато в чому намагаються наслідувати своїх батьків, копіюючи їхню поведінку та вчинки. Тож вони мають своїм прикладом показувати правила безпечної поведінки на дорогах.